Вітаю усіх! Друзі, пропоную вам пограти у гру. Дивимось на картинки підказки та вимовляємо окремо склади. Потім з'єднуємо склади у слова. Починаємо. Но, ти, ноти, му, ха, муха, пі, на, піна, ко, ні, коні, ко, ля, Коля. Малята, тепер прослухайте слово, а потім повторіть його, плескаючи у долоньки. Ківі, кі, ві. Каша, ка, ша. Баба, ба, ба. Коло, ко, ло. Бі-бі, бі, бі. Маша, ма, ша. Ваза, ва, за. Кава, ка, ва. Вата, ва, та. Сіно, сі, но. Миша, ми, ша. Рука, ру, ка. Молодці, малята! А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.